Вітання всім шанувальникам прекрасного! Українські ювеліри звертаються до теми мартинівського скарбу, продовжують експериментувати з титаном і закладають у прикраси глибокі філософські сенси. У цьому випуску я зібрала для вас найцікавіші та найкреативніші, на мій погляд, ідеї від українських ювелірів. І поруч із тим, що всі вони дуже різні, вони збігаються в одному. Попри все, життя триває. І саме тому я рекомендую вам переглянути цей невеличкий випуск, адже він, нехай трохи, але пригальмовує рух емоційних гойдалок, на яких ми всі кружляємо занадто багато часу. Тому підписуйтеся на канал, якщо й досі цього не зробили, ставте вашу вподобайку, тому що воно хоча б дрібничка, але допомагає вигрібати. І давайте починати. Дуже здивував класичний ювелірний дім Lobortas.
Донедавна їхні роботи асоціювалися з елітарними, важкими та монументальними прикрасами, а також з об'ємними ювелірними скульптурами. Не кажучи вже про те, що від моменту свого існування це був ювелірний дім закритого типу. Натомість під час Українського тижня моди, який проходив у середині лютого, вони випустили колекцію, яка доповнила показ одягу від бренду «Tonia». Це український бренд жіночого одягу, заснований в 2023 році відомою художницею з костюмів Антоніною Белінською. В кіношних колах ця дівчина дуже затребувана, тому що вже близько 20 років працює художницею з костюмів. Зокрема, саме вона була авторкою костюмів до фільмів «Захар Беркут», «Сторожова застава»
і «Я, Побєда і Берлін». Зараз я не буду торкатися якоїсь історичної точності, тому що це тема абсолютно іншого сюжету, але можу точно сказати, що всі ці проєкти візуально дійсно мають якісний вигляд.
А стосовно колекції одягу, то вона, за словами авторки, також натхненна історичними мотивами, а саме антами, давніми слов'янськими племенами, які жили на території сучасної України у V-VII століттях. Тому колекція отримала назву «Скарби антів». А в оздобленні одягу і прикрасах, які доповнювали вбрання моделей, були різноманітні ланцюги, фібули, зооморфні фігурки. І, звичайно, в прикрасах та доповненнях чітко прослідковувалися риси найяскравішої історичної та ювелірної пам'ятки цього періоду – Мартинівського скарбу. Мартинівський скарб було знайдено в 1907 році на березі річки Рось, поблизу села Мартинівка нинішньої Черкаської області. Він складається із 116 срібних виробів загальною вагою 3,3 кілограми.
Мабуть, найвпізнаванішими символами цього скарбу є якраз фігурки тварин і ось ці веселі хлопці, які начебто вдягнуті у вишиванки і танцюють щось схоже на гопак.
Насправді це дуже круто, що українські митці звертаються до таких змістовних історичних тем, тому що, крім того, що це має гарний вигляд, ці прикраси, я вважаю, ще й можуть спонукати до кращого знайомства із нашим минулим.
Тим більше, що Мартинівський скарб – це дуже визначна знахідка. Більша частина цього скарбу зберігається в історичному музеї та в скарбниці музею у Києві, а 27 предметів у Британському музеї. А серед українських ювелірів це не перше звернення до даної теми. І ще у 22-му році колекцію із танцюристами у вишиванках випускав український бренд «Logvin». І якщо нинішня колекція від Lobortas виготовлена з ювелірного сплаву, то у Logvin вона срібна.
Позаяк це насправді невичерпна тема, і це прекрасно, що українські ювеліри все частіше звертаються до нашого ювелірного минулого, тому що воно у нас є і не обмежується однією пектораллю чи традиційними українськими прикрасами, хоча і тут, звичайно, є безмежний простір для творчості. І це прекрасно, це викликає повагу та захоплення, і, звичайно, хочеться бачити більше і більше таких прикладів звернення до нашої культурної спадщини. Далі трохи розкажу вам про творчість Дениса Музики. Це один із небагатьох українських ювелірів, який постійно працює із титаном. І ще наприкінці минулого року він проанонсував цілу серію титанових квітів. І, судячи з моїх спостережень, він поступово реалізує цю ідею.
Це серія брошок із титану, срібла та сталі. Першою у цій серії стала квітка вересу. Зміст цієї прикраси в тому, що верес виживає навіть там, де нічого більше не росте. Він навіть узимку зберігає свій колір. Тому стійкість квітки перегукується зі стійкістю матеріалів, у першу чергу титану. Згодом вийшло продовження цієї серії у вигляді ось такої вельми еротичної квітки, назва якої не уточнюється автором. Тут же домислюйте самі. Вона символізує тендітність і незламність людської природи. А титанові пелюстки розповідають нам про те, що попри біль життя продовжує проростати.
Звісно, що це зразок сучасного контемпорарі мистецтва і, можливо, для шанувальників класики такі брошки будуть трохи незвичними або дуже незвичними. Але мене особисто вони дуже зацікавили, і я вважаю, що для того, аби дати більш-менш повну картину того, що зараз відбувається, це дуже гарна ілюстрація. І тут варто сказати про те, що роботи Дениса Музики викликають чималий інтерес за кордоном.
Так, зокрема, його сережки і ще вироби трьох українських ювелірів увійшли до нового випуску книги New Earrings.
Це збірка із серії, яку впродовж 13 років формує авторитетний ювелірний дизайнер Ніколас Естрада для видавництва HOAKI. Книги-альбоми знайомлять читачів з кращими сучасними ювелірними творіннями з усього світу. Нинішню збірку, як бачимо, присвячено сережкам.
Тож до цієї книги увійшли наступні прикраси.
Сережки Дениса Музики, які мають назву Форнакс, це ім'я римської богині вогнища та випікання хліба. Сережки Олени Романової, я трохи розповідала про неї в попередніх сюжетах. Це знана дизайнерка, яка у першу чергу займається створенням сценічних аксесуарів і вдягає багатьох українських артистів. Ну і загалом робить надзвичайно красиві і креативні прикраси та аксесуари. Аквамариновий світанок з доповненнями із рожевих сапфірів від ювелірині Христини Лаас, засновниці надзвичайно цікавого та самобутнього бренду Liena Jewels. Кілька інших її прикрас ви зараз бачите. І четверті – це сережки «Морфологія» ще однієї яскравої мисткині Інеси Ковальової. Це надзвичайно талановита дівчина, яка починала свою діяльність на хвилиночку зі стажування у Van Cleef & Arpels. Але, звісно, кращою рекомендацією є її роботи, які перед вами. Ну а сережки, котрі потрапили до каталогу, виготовлені із ермеля, це дуже давня технологія покриття срібла золотом, а також сусального золота і нейлону.
А я продовжую, далі хочу розповісти вам про ювеліриню Ірину Губанову. Я спостерігаю за нею приблизно півроку відтоді, як брала участь у зборі на потреби ЗСУ, в якому вона розігрувала свою прикрасу.
Тоді, у першу чергу, мене зацікавили її оригінальні мотанки-захисниці, а також інші прикраси, в яких присутні стародавні слов'янські і трипільські мотиви.
А нещодавно Ірина просто приголомшила мене кількома прикрасами, які виготовлені в одному екземплярі і несуть неймовірно глибокі сенси.
Це срібні колони соляриси, оздоблені фрагментами натурального коралу. Вони наче випромінюють справжнє тепло. А тепер погляньте на цю ювелірну скульптуру, зроблену зі срібла з позолотою та оздоблену моховим агатом. Навіть важко назвати цей кулон прикрасою, тому що це щось значно більше. Під час створення цього дива авторка надихалася тлумаченням цитат із Откровення Іоанна Богослова.
Важко що-небудь говорити далі, але я спробую для того, щоб розповісти вам про новинку від моєї вже не нової знайомої Тетяни Чорної, яка нещодавно, на мій погляд, дуже оригінально і змістовно втілила символ цвяхів.
Це вам не Cartier, але про їхній цвяшок я теж збираюся незабаром вам розповісти на цьому каналі.
За задумом авторки, це каблучки, які наслідують форму справжніх стародавніх цвяхів, скручених у вузли. Прикраси символізують нерозривні зв'язки і обітниці, а у продовженні цієї серії цвяхи утворюють риб. І це наче нове життя старих цвяхів, які змінюються і символізують надію, силу та свободу.
А я на цьому буду завершувати мій суперкреативний сюжет. Буду намагатися робити подібні відео частіше саме з оглядами, для того, щоб тримати вас в курсі того, що ж відбувається в українському ювелірному мистецтві. Можливо, наступний сюжет я зроблю в більш такому класичному, традиційному ключі. Подивимося. Залежить від того, яку інформацію я встигну зібрати. Якщо ви ювелір чи знаєте цікавих, на ваш погляд, майстрів, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, я буду дуже рада знайомству і, можливо, ви станете героями моїх наступних сюжетів. Також я нагадую всім про необхідність підписуватися на цей канал, ставити вподобайки, поширювати, коментувати і, звичайно, дуже вдячна всім, хто підтримує мій канал, стає спонсором. Нагадаю, що для цього є спеціальна кнопка тут на YouTube і надсилає ваші компліменти на мою монобазу. Покликання на монобазу традиційно буде в описі під цим відео. На цьому поки що все. Дякую всім за увагу, цінуйте красу, бережіть себе і скоро знову побачимося.